Знаєте, по статистиці люди подейкують, що середній вік життя в Російській Федерації 63 роки. Путіну 62. Знаєте, ми ні на що не натякаємо, але в Коломийському районі вже повним ходом іде підготовка до святкування. Отож, Коломийський дім культури і меблів представляє вертеп «Дочекалися».
Так, все. Дивіться, все готово. Так, жінко!
Що?
Неси найкращу скатертину.
На стіл накривати.
Кій на стіл треба дзеркала застеляти, що ти. Вже он гості вже йдуть.
Ми, маленькі пастушки, прийшли вам заколядувати.
Колядуйте.
Нова радість стала, яка не бувала, над Кремлем звізда красна, синьо-жовтим засіяла. Настала на світі весела година.
В Москві шлях трафив з курвого сина.
Ой, файно! Файно заколядували, дітки, можете пригощатися, там от є цукерки, пляцки, солодка вата.
Пане господар, в Україні зараз строгий піст.
Не можна українцям вату.
А знаєте, ну.
Сруть ночной тише, гуще розходів.
Три царі з ЄС прийшли.
Залишили всі почесті та царські палати, і з дарами оцими йдем його проводжати.
Від світової спільноти.
Ось і збулася радісна мрія. Путін як Ленін, холодний і білий.
Ну, шановні царі, так би мовити, просили тато, мама, і ми вас просимо, дайте ще один кредит.
Ха-ха-ха. Так ми щойно давали.
А ви знаєте, яке місце у мавзолеї дороге? Я перепрошую, а хто той от третій цар? Я його щось не можу впізнати.
Меня, конечно, в списках нет. Но я не мог пропустить такое действо.
Це ж цар Ірод! Що ж ви не попередили, що прийде такий гість? Ми б його зустріли, як годиться.
З хлібом сіллю.
З батоном.
Знаете, с батоном не надо. Я сам еле свои батоны унес. Я понял, ухожу, испаряюсь.
Я перепрошую, а чого це у вашому вертепі немає чорта?
Чорта немає. Розумієте, після того, як йому в Одесі око підбили, він до людей рідко виходить.
Таки здравствуйте вам.
Так.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Губернатор Дніпропетровська.
Шалом вам з кісточкою. А, будьте, дядько, гонорові, доставайте паперові. Также буду очень рад, если скинете в приват.
Ну та, можна і скинути, але треба файно заколядувати.
То що, хлопці, заколядуємо?
Ото й другий праздник, закриття потоку южного. Ой, радуйся, земле, цій трубі, вже труба настала.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, розрізав газову трубу. Слава Ісу!
Ось і прийшла та тривожна мить. Випускник Володя покидає нас навіки. Для нього звучить прощальний дзвоник.
З нагоди такого свята вірш. Барель нафти знову впав, рублю вічною співають.
Це так Штати і Іран москалів вітають.
Ми святкуєм кожен день, любим святкувати. Як проснувся зранку встав, то вже значить свято. Ми суботу і неділю любимо найбільше. Любим високосний рік, там на свято більше. Знову чути десь під боком мову солов'їну. З Новим роком, з Новим роком, Новим роком, люба Україно! З Новим роком, з Новим роком, Новим роком, наша Україна!